Я стояв з другом, курив, курю, прощаюся з ним і розумію, а це вже в мене другий випадок був. І розумію, що в мене щось не так, в мене щось щолкнуло в нозі. І я зупинився на місці. Тут стою на милицях, дивлюсь на ногу і відчуваю, що в мене нога чисто відпала. І я <laughs> залишився на одній нозі на милицях.
А, на одній нозі на милицях.
Ну, типа, прийшов якийсь мужик, допоміг мені, а ще така ситуація була, і це все поспішки, це все мої поспішки. І за те, що я повністю повноцінно не закривав протез, не защолкав його. Така сама ситуація була, я поїхав в командирування в Швецію, в Стокгольм, і знову ж таки, я підійшов там зранку поснідать, я прийшов до шведського стола, стою і розумію, що щось у мене протез почав хилитися в інші боки. Я такий нажав на його і розумію, що щолк, і він відщолкнувся. І я вже розумію, що в мене відпала нога, а я на милицях.
А ти на милицях.
І мій колега, який поїхав зі мною, ну, типа, я англійської мови не знаю, вони всі англомовні, я не знаю, що сказати.
А треба сказати: допоможіть прикріпити протез.
Так, а я стою на милицях і не можу нічого сказати, і просто починаю істерично сміятися на мене. Цей кухар дивиться, так опускає голову, а я сам опускаю голову, він опускає голову, у мене падає чисто протез, в його очі стають в разів 10 більші, і він не знає, чим мені допомогти, дивиться на мене і чуть не плаче. Ну, це типа самі крінжові такі історії були.